Шановні журналісти, перепрошуємо за маленьке технічне затримання. Зараз будемо говорити на тему «Оперативна інформація щодо безпеки в Україні та діяльності С М М О Б С Є». Нашим спікером буде Александр Хуг, перший заступник керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Брифінг Рефата Чубарова, відповідно, переноситься на десять хвилин. Містер Хуг, please welcome on stage.
Good afternoon, dear friends. As you know, I was in Donetsk uh, region the entire last week. People there on both sides of the contact line told me once again that all they really want is for the conflict to stop. Yes, they need water, electricity and gas, and many need humanitarian assistance. But most of all, they want to be able to take their lives.
Вони бажають взяти е, життя в власні руки знову і вільно пересуватися і вільно працювати. Треба, щоб насилля довкола них припинилося, щоб вони почали відбудовувати власні, власні життя. Ми всі знаємо, що для того, щоб конфлікт на, на, пів, на Сході припинився, треба політична воля.
Too many people forget, however, that there are already agreements in place.
Тим не менше, багато людей забувають, що вже є певні угоди.
Amongst others, they cover the establishment of a security zone,
Серед іншого, ці угоди передбачають створення зони безпеки, відведення від цієї зони озброєнь, припинення вогня в цій зоні безпеки, заборону використання мін і доступ до гуманітарної допомоги.
the withdrawal of weapons from, and the cessation of fires in the security zone, the prohibition on the use of mines, and access for humanitarian aid. They are not perfect, but if adhered to, they provide the basis for a ceasefire and ultimately a lasting peace.
Звичайно, це недосконалі домовленості, але якщо їх дотримуватися, то вони забезпечують основу для припинення вогню і, зрештою, для довготривалого миру.
Article two of the Minsk Memorandum in particular calls on the sides to maintain their positions as of nineteenth September two thousand fourteen.
Стаття друга Мінського меморандуму, зокрема, зокрема, закликає обидві сторони дотримуватися тих позицій, які вони займали на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Effectively, the sides have agreed not to move their positions closer to each other and to the contact line.
Відповідно, обидві сторони домовлялися не наближати свої позиції одна до одної і до лінії розмежування.
The problem is the sides do not adhere to these agreements, and in particular to the Article two of the memorandum.
Проблема в тому, що обидві сторони не дотримуються цієї домовленості і, зокрема, статті другої меморандуму.
I understand the fears that some people have.
Я розумію ті страхи, що мають певні люди.
These Or even just maintaining their twenty-first September positions is not without risk.
Не, не згода або навіть відведення, або навіть дотримання позиції двадцять першого вересня не, не, не є неризикованим.
Vacuums are filled, and if one side doesn't do it, the fear is that the other side will.
Вакуум завжди заповнюється, і якщо одна сторона цього не зробить, то є страх, що це зробить інша.
Such an approach, however, is not conducive to maintaining a sustainable ceasefire.
Тим не менше, такий підхід не сприяє підтриманню е, стабільного припинення вогню.
With every move forward, there is a reaction.
З кожним кроком просування вперед виникає і реакція.
Soon there is a spiral of violence that sees the sides relentlessly punishing each other.
І дуже скоро виникає певна спіраль такого насилля, як коли обидві сторони безупинно карають одна одну за кожен рух.
Sometimes there is a tactical or strategic rationale at play,
Іноді е, є певне тактичне чи стратегічне обґрунтування таких рухів, але найчастіше виявляється, що насилля виникає само, само заради себе.
but more often it appears that the violence becomes an end in itself, a sort of cancerous growth that consumes all before.
Це схоже на ракову пухлину, яка пожирає все довкола.
There is usually no gain,
І в неї нема ніякої мети, немає ніякого кінця.
no breakthrough, just stalemate with local people caught in the middle as armed men face off each other.
Тільки тупікова ситуація, а місцеві люди, вони втрапили в пастку між двома групами озброєних людей, що стоять один напроти одного.
Dear friends, the facts speak for themselves. Let's look at the places where positions have moved forward.
Давайте подумай, подивимося тепер на ті місця, де позиції просунулися вперед.
One year on, after the so-called D P R violently took Debaltseve, the area there remains highly volatile.
Через рік після того, як так звана Де Пе Ер насиллям захопила Дебальцеве, ця територія залишається дуже нестабільною.
Monday evening, for example, in less than three hours,
В понеділок ввечері, наприклад, не менше ніж три години наша команда біля Світлодарська зареєструвала близько сотні артилерійських і е, мінометних вибухів в Зайцеві.
our team in nearby Sviatlodarsk recorded over a hundred artillery and mortar explosions there. And in Zaitseve, on just one evening last week, we recorded over one hundred seventy mortar explosions.
Тільки за один вечір минулого тижня ми зареєстрували сто сімдесят
We have a similar story in Avdiivka Yasinuvata.
вибухів е, мінометних. Подібна ж історія із Авдіївкою і Ясинуватою.
On Thursday, our monitors in Yasinuvata logged over three hundred explosions.
В четвер наші спостерігачі в Ясинуваті зареєстрували більше трьохсот вибухів.
I could go on
Я можу продовжувати.
about relentless violence in other areas where the sides have moved their personnel and hardware closer to together.
Щодо безкінечного насилля в інших місцях, там, де сторони наблизилися одна до одної.
In the Pavlopil, Kominternnovo, Area northeast of Mariupol and in areas along the contact line in western Luhansk.
І і наблизили озброєння. Наприклад, в Павлополі, Комінтернові, Октябрі, поблизу Маріуполя і на території вздовж лінії розмежування західніше Луганська.
And of course there is Shirokine, where the sides fought over a town
І, звичайно, ще є Широкіно, де сторони воюють просто в місті, які вони знищують.
that they ended up destroying. Even though the violence there has subsided, the town remains uninhabitable.
І, і фактично город спустошений, нема ніякого населення.
It is still too early to say if the area around Berezove, about thirty kilometers southwest of Donetsk city, will also become a focus of intense violence.
Зарано ще казати, чи ця зона навколо Березово біля тридцяти кілометрів на південний захід від Донецька також стане місцем дуже великого ем, напруження.
But the signs are varying. The Ukrainian armed forces have moved positions closer to the contact line.
Але є дуже занепокоюючі ознаки цього. Українські збройні сили вже
Already, our monitors are registering some violence there, observing a fresh crater in the middle of the H twenty road on Saturday,
свої позиції перенесли ближче до лінії розмежування, і хоча спостерігачі реєструють деякі напруження там, також ми бачили і свіжий кратер посередині дороги Еш двадцять українського солдата там було поранено минулого тижня.
and hearing an explosion in the general vicinity on Tuesday. Reportedly, a Ukrainian soldier was injured there last week. This is exactly how it started in all other areas.
Це абсолютно так, як воно починалося і в усіх інших місцях.
Low level of violence initially,
Низький на початку рівень такого насилля, потім воно збільшується,
ratcheting up, and as the sides moved in more men and hardware,
коли рухаються сторони, вони з'являється там більше людей, більше озброєння, і потім починаються інтенсивні артилерійські загорожі.
until eventually intense artillery barrages are common in place. And the grotesque situation eventually becomes normal,
І гротескне в кінці стає нормальним.
as you wish, a sort of grotesque normalization there.
Тобто це такого типу гротескна нормалізація, ми би сказали.
I have been in the military and I understand that war is terrible, and sometimes it is a price that has to be paid.
Я раніше був у військо-, військовим, і я розумію, що війна – це жахливо, і іноді це ціна, яку потрібно сплачувати.
But this violence we are witnessing is largely senseless.
Але такі насилля, які ми спостерігаємо, вони без, не мають ніякого сенсу.
Moving forward a position a hundred meters may be an easy public relation victory.
Якщо переносять позицію на сто метрів кудись, то це, можливо, як сприймається як перемога
But it does not bring victory. There has been no retreat on the other side. There is no retaking of territory. Only senseless violence bring destruction, disruption, and death.
просто стосунків з громадськістю, так би мовити, але це не приносить перемоги. Але такі речі можуть приносити тільки розруху і смерті.
The sides themselves paying a heavy price.
Сторони сплачують обидві дуже велику ціну.
Let's look at a few numbers.
Давайте подивимося на цифри.
Of the fifteen reported casualties last week among the Ukrainian armed forces, nine were sustained in hostilities in Avdiivka.
Із п'ятнадцяти жертв серед українських збройних сил дев'ять людей було втрачено під час
Last Friday, our Monitors in Kalinove, in the western Luhansk region, saw human remains and the charred, twisted remnants of a destroyed truck.
збройних конфлікту в Авдіївці. Минулої п'ятниці наші спостерігачі в Калиново, це на захід від Луганської області, побачили залишки людини, також спалені залишки машини.
Four so-called L P R members were killed there the previous evening, and another eight were injured when two anti-tank guided missiles struck their vehicle.
Чотири так звані чле-, члени так званої Ел Ен Ер були вбиті там напередодні, і ще вісім було поранено.
Many of these places are on major transportation routes and hubs, such as Avdiivka-Yasinuvata or Berezove and Debaltsevo-Svietladorsk.
Багато із цих місць вони знаходяться на великих транспортних шляхах, такі як Авдіївка, Ясинувата, Березова і Дебальцеве, Світлодарськ.
They also constitute exit entry points across the contact line.
Але вони також є і місцями входу, виходу вздовж лінії зіткнення.
Zaitseve, along with Stanitsa Luhanska, are already closed because of the fighting.
Зайцеве і також станиця Луганська вже закриті через те, що там ідуть
There is now no safe approved place in the entire Luhansk region where people can cross the contact line.
дії, стрілянина. Вже немає безпечного місця в усій Луганській області, де люди могли би безпечно перетнути лінію зіткнення.
The region, whole communities and even families are separated when what really they need is that the two sides separate their forces.
Весь регіон, громади, навіть сім'ї розділені, коли насправді нам потрібно, щоб сторони розділили свої збройні сили.
Dear friends, Orthodox Easter is nearly upon us.
Шановні друзі, скоро вже Великдень.
All over Donbass, people wish to travel to celebrate with their friends and families and to visit the graves of their departed loved ones.
По всьому Донбасу люди захочуть поїхати і відсвяткувати це свято разом зі своїми друзями, сім'ями та відвідати могили своїх батьків або родичів.
In all these areas where the sides have moved forward, such a simple human practice will be extremely difficult, if not impossible.
В усіх цих регіонах, де сторони пішли вперед, такі дуже прості людські речі стають дуже важливим, дуже важкими або навіть неможливими.
Only this Tuesday, our monitors noted mines on the road west of Kominternove.
Тільки цієї, цього вівторка наші спостерігачі побачили міни по дорозі на захід від Комінтерново.
Two women in the town told us that they could not longer reach the local cemetery because of mines and booby traps.
Дві жінки нам сказали, що вони не змогли потрапити до місцевого кладовища через те, що там були міни та розтяжки.
People have a right to freedom of movement,
Люди мають право на вільне пересування, і їм потрібно дозволити мати можливість виконувати релігійні і культурні обряди та традиції.
and they must be allowed to exercise their cultural and religious freedoms. Easter is a time of new beginnings, and it is a time for humane and truly brave decisions.
Великдень – це та, час нового початку, і це також час, коли люди повинні приймати по-справжньому людські рішення.
There is no shame, no defeat in repositioning to agreed lines.
Немає
It It won't bring back those who have senselessly died, but perhaps it will prevent others from dying
можливості репозиціонувати ті ем, лінії, про які було домовлено вже, тому що воно не, не поверне нам тих, хто вже загинув, загинув, але, можливо, це не дасть можливість іншим також загинути.
and allow the two women we met in Kominternovo and elsewhere in Donbass to celebrate and mark the true meaning of Easter.
І нам потрібно, щоб ті дві жінки, яких ми зустріли в Комінтерново, і всі інші люди в Донбасі могли відсвяткувати дійсно Великдень.
And of course, there is another celebration looming, namely the ninth of May, Victory Day. I just want to be very clear. Weapons in the security zone obviously constitute a violation of the Minsk Agreement.
Є також ще один, одне свято, яке наближається, це дев'яте травня. Хочу сказати, що дійсно все це те, що відбувається, є порушенням Мінських угод.
We have been publicly reporting on them for the past two weeks and will continue to do so when they appear, in particular in populated areas.
Ми звітуємо про це вже два тижні.
As usual, at the end of my statement here, I would like to inform you about the latest mission numbers.
Як звичайно, в кінці свого повідомлення я хочу вам сказати про кількість спостерігачів місії.
As of today, the mission has six hundred ninety-nine monitors, of whom five hundred seventy-nine are deployed in the east.
На сьогоднішній день у нас шістсот дев'яносто дев'ять спостерігачів, із них п'ятсот сімдесят дев'ять знаходяться на Сході.
In addition, there are two hundred ninety-three Ukrainian colleagues and eighty-four other international colleagues working alongside us.
У додаток до цього двісті дев'яносто три українських колеги і вісімдесят чотири
Thank you.
Thank you very much, Mister Hug.
міжнародних колеги працюють разом з нами.
Um, we have time to take one, two questions.
Дякуємо. У нас є час на одне або два запитання.
If there are any questions or clarifications, this is the high time.
Чи є якісь запитання?
Yes.
Чи хочете щось прояснити, то будь ласка.
Якщо е, є запитання або уточнення, то зараз саме час. Ми можемо взяти максимум два питання. Прошу.
Пане Хуг, питання буде українською.
The question will be in Ukrainian.
Олена Шубкіна, Український кризовий медіа-центр.
Олена Шубкіна, U C M C.
Пане Хуг, місія О Б С Є повідомляла, що буквально в останні дні вона зафіксувала шість гвоздик біля Мар'їнки на підконтрольній Україні території.
Містер Хуг.
І це питання задавав Юліан Рьопке, він з нами сконтактував і попросив його уточнити з видання «Більд». Чи дійсно ці гвоздики належать українським військам? Гвоздика два С один сто двадцять два міліметри, якщо більш детально.
Uh, thank you for your
Дякую за ваше запитання.
report in this regard is uh, clear.
Наш звіт дуже чіткий в цьому.
Uh, we indicate the areas that one or the other side controls,
Ми кажемо про ті зони, які контролюють одна чи інша сторона, і ті озброєння, які ми там бачимо, то, звичайно, вони якраз і належать саме тій стороні, яка контролює цей регіон.
and weapons say, seen in these areas uh, belong naturally to that entity that controls the respective area. And my colleague just informed me that uh, the uh, reply has also been given on social media in the past days.
Мій колег тільки що мені сказав, що надіслали через соціальні мережі відповідь на це запитання.
Thank you very much. Um, чи є ще запитання або уточнення? Are there any more questions or clarifications? Um, питань та уточнень немає. На цьому прес-конференцію завершено. There are no questions or clarifications. Thank you very much.
Thank you.